двадцять четверте грудня – цей день в історії. Святий вечір на поріг, світлого Різдва для всіх. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде. Сьогодні католицький різдвяний святвечір, багата кутя, одне з найурочистіших релігійних свят. В ці дні на Закарпатті, крім куті, пекли обрядовий хліб крачун. Жінка, щоб зробити крачуна, натягала рукавицю, бо гола рука – це бідність, а крачун – символ достатку. У Лейпцигу виходить у світ перший номер нелегальної марксистської газети «Іскра». Два роки газета видається щомісяця, а потім кожні два тижні. Тираж «Іскри» становить вісім тисяч примірників. Після заборони німецького уряду видавати газету на своїй території, редакція переховується у Мюнхені, пізніше переїздить до Лондона, далі осідає у Женеві. Цього дня за вказівкою Москви у Харкові скликають загальноукраїнський більшовицький з'їзд Рад, котрий проголосив так звану Українську Радянську Республіку. З'їзд Рад взяв на себе всю повноту влади в Україні, обравши український Це Ве Ка. Друга світова. двадцять четвертого грудня датується початок великого наступу радянських військ на правобережній Україні. Стратегічна наступальна операція проти німецько-румунських військ розроблялася з метою остаточного визволення України. До кінця року Червона армія звільнила від фашистів більше двох третин окупованої території. По обіді цього дня відбувається перший політ Ан сто двадцять чотири «Руслан», найбільшого серійного вантажного літака у світі до появи Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Руслан серійно виробляється на київському авіаційному заводі «Авіант». Сьогодні небо земної кулі торують сорок русланів. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились англійський бровар за покликанням і фізик за спеціальністю Джеймс Прескотт Джоуль. Джоуль цікавився природою тепла і визначив кількість теплоти, що виділяється при механічній роботі. Це привело його до відкриття закону збереження енергії і до формулювання першого закону термодинаміки. На честь британця названа одиниця вимірювання енергії Джоуль. двадцять четвертого грудня з'явився на світ Джеймс Хедлі Чейз, англійський письменник, автор понад вісімдесяти детективних романів. Події більшості творів Чейза відбуваються у США, а не на батьківщині письменника, а герої детективів часто густо використовують американський сленг. Цікаво, що сам автор жодного разу не був в Америці.
Сьогодні виповнилося б сімдесят три роки В'ячеславу Чорноволу, літературному критику, публіцисту, активісту руху опору проти русифікації та дискримінації українського народу та лідеру політичної партії «Народний рух України». Чорновіл три рази був ув'язнений за антирадянську пропаганду, перебував у мордовських таборах суворого режиму і на засланні. В'ячеслав Максимович – один із творців незалежності України. двадцять четвертого грудня народився Леонід Філатов, актор, режисер, поет, телеведучий, лауреат премії «Тріумф». Філатов – рідкісний приклад митця, котрий працював до останнього дня свого життя. Стовідсоткові драматичні перевтілення актора у кіногероїв, котрі переживають серцевий напад, зіграли з Філатовим поганий жарт.